Як, власне, українці ставляться до волонтерського руху. Пане Олександре, якщо ви нас чуєте, добрий вечір. Будь ласка, уклінно прошу вас до слова. Hello?
Вітаю, так, дякую, що запросили. Ну, якщо ми говоримо про волонтерів, довіру до волонтерів, то на відміну від, ну, абсолютної більшості державних структур, державних інституцій, волонтери мають довіру, довіру доволі високу, абсолютно, не абсолютна більшість, але шістдесят відсотків говорять, що вони скоріше або повністю довіряють волонтерам, не довіряють, не довіряють їм десь, ну, сімнадцять-вісімнадцять відсотків, тобто, ну, різниця доволі суттєва, тобто, на відміну від, знову ж таки, держави, волонтерам українці довіряють.
Зрозуміло. Пане Олександре, чи можете пояснити нашій аудиторії, шановні, чим пояснюється, власне, такий високий рівень довіри? На моє переконання і на знання, жоден з українських політиків, включно з головою держави, вищим державним керівництвом, і близько не наближається до таких показників.
Ну, пояснити доволі, мені здається, легко, оскільки, на відміну від держави, коли ми говоримо про волонтерів, люди, по-перше, знають, що волонтери, вони є позасистемними людьми, тобто вони не пов'язані з цією корупційною, цією громісткою машиною державною, не, не належать до цієї клептократичної, в основному, політичної еліти. Це люди, які такі самі, як і вони, такі самі, як ми з вами, тобто люди з сусіднього двору чи сусідньої квартири, люди, з якими вони можуть безпосередньо об'єднатися. До речі, знову ж таки, згідно наших даних, даних Інституту соціології НАН України, десь близько п'ятдесят відсотків українців в тому чи іншому вигляді вони долучалися до волонтерської діяльності. Тобто це було і ем, допомога одягом, продуктами, грошима, це і допомога і військовим, і переселенцям з Криму, і переселенцям, звичайно ж, з ем, сходу країни, і допомога тим людям, які з тих чи інших причин не змогли е, виїхати з зони бойових дій. Тобто це допомога волонтерам допомагати. Тобто це дуже така, знаєте, розмаїта, розмаїта діяльність, до якої долучаються респонденти.
Олександр Шульга, Інститут соціології Національної академії наук. Дуже дякую вам за розлоги.